Добрий день. Вже всі встигли підзабути той корупційний скандал, пов'язаний з екс-губернатором Дніпропетровщини Валентином Резніченка. Ви пам'ятаєте ту історію, коли екс-губернатор перерахував е, півтора мільярда гри... бюджетних гривень на фірму своєї коханої для будівництва автошляхів. Було багато галасу. Навіть е, депутати тимчасової слідчої комісії в Дніпрі проводили виїзне засідання, з обуренням вимагали від правоохоронних органів вжити заходів реагування. НАБУ розпочало кримінальне провадження відносно губернатора. А очільник е, поліції Дніпропетровщини Анатолій Щадило з переляку навіть вніс до Є Р Д Р цілих п'ять кримінальних проваджень відносно посадових осіб е, Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Фабули цих проваджень з номерами ви зараз побачите на екрані. Знаєте, чим вся, вся ця історія закінчилась? А нічим. За моєю інформацією, всі ці кримінальні провадження на теперішній час попросту злиті в унітаз. По ним не проводилося жодних слідчих дій і жодна винна особа е, не понесла покарання. Керівником слідчого підрозділу, який повинен був розслідувати е, ці факти, е, є полковник поліції Олег Сліпчук. Це той самий Сліпчук, е, якого зараз міністр Клименко намагається призначити при погодженні з заступником голови Офісу президента Олегом Татаровим на посаду очільника поліції Дніпропетровщини. Сліпчук разом із своїм шефом Щадила, вони були прямими учасниками всіх злочинних схем екс-губернатора Резніченка. І я впевнений, що доки поліцією Дніпропетровщини буде керувати Сліпчук, жоден е, з людей Резніченка і тим паче сам губернатор не понесуть жодного покарання.